Вже кілька днів у українців одне питання до Зеленського та Сирського. Чому ви здаєте Покровськ та інші міста? Всі знають, що після Покровська дорога на Дніпро буде відкрита. Де ті чудові фортифікації, які оглядав Зеленський? Правда в тому, що окопи перед Новогродівкою були порожні, а у місті не було жодних ознак підготовки до оборони та наявності наших військових. Крім того, жахлива ситуація також у тридцять першій бригаді, яка воює на цьому напрямку. Бригаду перед містом забрали, комбрига, за якого просив колектив, зняли і завели проти нього кримінальне провадження. Натомість сюди відправили необізнаний підрозділ. Це не єдина ротація, яку планує Генштаб. Також це може статися у Торецьку і Вугледарі, що порівняно зі втратою міст. Мабуть, це пов'язано з переброскою бригад на Курський напрямок? Але навіщо нам потрібні ці села, якщо ми втрачаємо свої міста щодня? Зеленський, Сирський, досить хайпа. Врятуйте нашу країну.